Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановна наша мотоблочна спільнота. Я знаходжусь у відрядженні і сьогодні завітав на наше представництво BULATOCHKA Вест, BULATOCHKA Захід, яка знаходиться в місті Нововолинськ. Шановні, у кого буде бажання, приїздіть до нас, потримайте мотоблочки. WEIMA тут, Мотор Січ тут, двигуни тут, навісне обладнання від виробника Агромарка також тут. І саме сьогодні мені дуже приємно, що саме місцеві е, з Рівненської області приїздять за мотоблочком WEIMA дев'ятсот М три, і я е, для них завчасно знімаю цей огляд, тому що вони кажуть, покажіть, що він зібраний, і ми приїдемо, потиснемо друг другу руки. Тому, шановні, якщо у кого є бажання, приїздіть до нас, і вас тут зустрінуть, покажуть всю техніку і покажуть, як нею користуватись. І саме сьогодні мені дуже приємно, що ми знімаємо огляд нашої отоманші WEIMA дев'ятсот М три. І дуже приємно, що цю отоманшу замовляють з ротоваторами. Я вам покажу, як воно вдягається, ви подивитесь, як воно виглядає. Ось комплектація. Мотоблочок WEIMA дев'ятсот М три – це мотоблок, який полюбився всім українцям. Він дуже зручний і ним дуже зручно користуватись. І саме сьогодні його обирають для чоловіка, який вже пішов на пенсію, у нього є дачний участок, він буде користуватись, садити собі картопельку, вирощувати огірки, помідорки, ну, як зазвичай. Саме сьогодні хвилинка довіри з нашого філіалу BULATOCHKA Вест. Дивіться, хвилинка довіри. Відразу за хвилинкою довіри я показую серійний номер мотоблочка, точніше двигуна, і ось тут показую серійний номер мотоблока. Мотоблок WEIMA дев'ятсот М три отримав оновлений дизайн. Як ви бачите, у нас вже червоний бак, дуже гармонує по кольору, сірий відтінок другого кольору, все гарно, двигун потужністю сім кінських сил. Повітряний фільтр має три, три ступені очищення, ну, вихлопна труба, все так, як є. З цього боку хочу вам показати, що йде декоративна захисна кришка, під якою йдуть трьохручовий шків, два ремені і один ручей відповідає за під'єднання роторної косарочки. І ось ми спеціально поставили кріплення. Тобто можна ще встановити роторну косарочку. Відразу хочу показати ось цю коробочку, яка має один, два, три швидкості і задню, вал відбору потужності. Руль регулюється на триста шістдесят градусів і піднімається вверх-вниз. Ну, хочу показати, наскільки ось так зручно тримати. Ось мій зріст. Ну, ось така у нас веймочка. Відразу підтягну. Ну і зараз хочу показати вам комплектацію. В комплектацію йде фреза, яка, бачите, має раз, два, три, чотири карточки. Якщо будете збирати на чотири карточки, ставите по три ножі. Якщо на три карточки, по чотири ножі. Ножі, диски захисту рослин, лієчка ось така, дуже зручна, посібник, зіп, ну і тут такі ось болтики і шплінти. Ну і хочу показати, познайомити вас ось таким ротоватором, який йде на двадцять четвертий шестигранник. Ось так виглядає все. Досить гарно він себе зарекомендував. І саме цей ротоватор використовують для того, щоб отримати землю з такими більшими клубнями. Хтось цими ротоваторами витягує сорняки. Ну, у нього дуже, у ротоваторів дуже багато застосування, тому їх всі бажають. І хто ще не замовив, нагадую, вони ще є, але встигніть замовити. Ну і, шановні наші глядачі, ми зняли колеса, також нас просили показати. Дивіться, я хочу ще показати, що колеса також йде все на шестикутнику. Колеса йдуть чотири на вісім, дуже якісна резина. І встановили ротоватори. Подивіться, як все виглядає. Ну і зараз нас попросили показати, як ось ти ним рухаєшся. Зараз я ще раз його запущу. Вмикаю першу швидкість. І ось так все виглядає. Ну і назад давай. Тому, шановні, коли обираєте мотоблочок, обов'язково розумійте, що мотоблок дуже гарно і важливо застосовувати з навісним обладнанням. Навісне обладнання є оригінальне від виробника WEIMA і є від нашого партнера компанії «Агромарка», тому це все запитуйте у наших менеджерів. Ну і за хвилиночкою довіри, що я роблю? Тисну кнопочку ON, мотоблочок заправлений моторними мастилами. В двигун у нас заливається десять дабл ю сорок, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто. On, оберти не чіпаю, закриваю заслонку і запускаю. Так, перша. Бачите, як тихенько їде мотоблочок. Дуже зручно і легко ним користуватись. Друга.
Третя. Так, не довключив. Відразу чутно. Ну і задня. Дуже зручний мотоблок. Відразу хочу показати, що можна і ось так перемикати, коли ти тримаєш мотоблочок. Ну і їдеш. І ось так. Для того, щоб мотоблочок двигун заглушить, ось так. Ну і, шановні наші глядачі, мені дуже приємно бувати у відрядженнях, тому що це корисно, і я хочу розвивати ось такий сервіс і в Україні, і в Європі. Тобто ми показуємо, як ми працюємо. Якщо ви є підписником, обов'язково підпишіться і отримаєте додаткові бонуси. Зараз це у нас люди, які просто спостерігають, тому ми даруємо їм бонусну картку. Це картка клубності, картка, на яку накопичуєте бали, списуєте бали, і потім це все можна змінити або на додаткове навісне обладнання, або на логістику, ну на все, що забажаєте, або на інструмент від локацій «Мій інструмент». Це також наш проєкт, в ньому багато інструменту, тому також, якщо хочете, завітайте. Дякую, що обираєте наш сервіс. Дякуємо Збройним силам за те, що дають нам можливість знімати такі огляди і дарувати нашим глядачам ось такі приємні емоції. Працюємо, обов'язково побачимось в наступних оглядах. До побачення!
Welcome to Ukraine.